Частина друга. Рослинництво. Галузь рослинництва йде в глибину тисячоліть. За даними академіка Вавилова, воно виникло ще у верхньому палеоліті, тобто близько 50 тисяч років тому. Взагалі історію розвитку рослинництва можна поділити на кілька періодів. Перший період – первісне рослинництво мезоліту і неоліту, виникло з першим поділом праці, коли людина почала вести осілий спосіб життя, приручати диких тварин і вирощувати, окультурувати хлібні злаки, зернові бобові, коренеплоди, баштанні та інші рослини. Другий період – рослинництво рабовласницького античного суспільства країн Азії, Єгипту, Месопотамії, власницьких городищ на території України, Греції, Риму, Візантії і середньовічної феодальної Європи. Третій період розвитку рослинництва охоплює 18-19 століття. Це період розвитку мануфактурного капіталізму, який зумовив зростання чисельності міського населення, потребу в продовольстві та сировині для фабрики заводів, а звідси і збільшення посівних площ зернових, технічних, кормових культур, розвиток тваринництва. Четвертий період започаткований так званим зеленим рухом, зеленою революцією в 1900-х роках, він фактично триває і тепер. П'ятий інтенсивний період розвитку рослинництва розпочався у другій половині ХХ століття. Він, по суті, є продовженням зеленої революції, проте ґрунтується на сучасних досягненнях біології, генетики, селекції, землеробства, агрохімії, молекулярної і генної інженерії, що дало змогу перейти до сучасних інтенсивних технологій вирощування високопродуктивних сортів сільськогосподарських культур на базі високоефективної механізації і електрофікації виробничих процесів, програмування врожайності, широкого використання електронно-обчислювальної техніки. Цей період розвитку рослинництва останнім часом характеризується посиленням руху за усунення негативного впливу антропогенного фактора на агроландшафти. Рослинництво – провідна галузь виробництва сільськогосподарської продукції, найважливіше джерело продовольчих ресурсів людства, основа його цивілізації. Головною метою рослинництва є створення оптимальних технологічних, агроекологічних передумов виробництва необхідної кількості високоякісної рослинницької продукції на базі інтенсивного фотосинтезу, посівах польових культур, при одночасному Збереженні та або підвищенні родючості ґрунту. Рослинництво – це також наука про вирощування культурних рослин, це селекція, генетика, насінництво, біотехнологія. Об'єктами рослинництва як наукової дисципліни є рослини польової культури, їх класифікація, еколого-біологічні особливості, їх агрофітоценози, як фотосинтезуючі системи, теоретичні основи і сучасні енерго- та ресурсозберігаючі екологічно доцільні сортові технології вирощування. Основна мета рослинництва як науки – розробка теоретичних і практичних основ сортових технологій, вирощування справді можливих урожаїв польових культур високої якості з мінімальними матеріальними та енергетичними затратами на одиницю продукції при збереженні або підвищенні родючості ґрунту. Перейдемо до характеристики сільськогосподарських культур та технології їх вирощування. Розглянемо зернові культури та їх загальну характеристику. До зернових культур належать пшениця, жито, ячмінь, овес, тритикали, просо, кукурудза, сорго і рис. Це окремі роди родини злакових, тонконогих. Кожний рід за певними морфологічними та іншими ознаками поділяється на види, а види на підвиди або географічні групи. Вид, підвид і група на підставі інших морфологічних ознак поділяються на різновиди, а різновиди на сорти. Зернові культури за морфологічними та біологічними ознаками і властивостями поділяються на дві групи. До першої групи належать пшениця, жито, ячмінь, овес і тритикали, до другої – кукурудза, просо, сорго та рис. Розглянемо характерні особливості зернових культур першої та другої груп. Отже, культури першої групи характеризуються: на черновому боці зернівки є чітка поздовжня борозенка. У другої групи такої борозенки немає. У першої групи зерно проростає кількома зародковими корінцями, у другої групи проростає одним зародковим корінцем. Перша група у колоску розвивається і плодоносять нижні квітки, а верхні лишаються неплідними або значною мірою редукуються. У другої групи у колоску розвивається плодоносить верхня квітка, а нижня редукується. У першої групи стебла, звичайно, порожнисті, у другої групи стебла порожнисті або виповнені серцевиною.
У першої групи є озимі та ярі форми, у другої групи є тільки ярі форми. Культури першої групи вибагливі до тепла менше, до вологи більше. Це рослини довгого світлового дня, розвиток на початкових фазах від сходів до кущіння більш-менш швидкий. Культури другої групи вибагливі до тепла вище, вибагливість до вологи менша, рослини короткого світлового дня, розвиток на початкових фазах повільний. Розглянемо морфологічні особливості зернових культур. Коренева система. Всі зернові культури мають приблизно однакову структуру. Коренева система складається з безліч додаткових гілок, які зібрані в мочку або пучок, тобто мичкувата. Велика частина коренів розвивається в борному верхньому шарі землі, вглиб ґрунту проникають тільки деякі відгалуження. У кукурудзи, рису, вівса і ячменю на 100-150 см, у жита й пшениці на 180-200 см, у сорго на 200-250 см. Стебло. Його називають соломиною. Зернові культури, як правило, мають порожнисте стебло з 5-6 вузлами, які поділяють його на міждовузля. Соломина може досягати висоту від 50 до 200 см. Це залежить від біологічних особливостей сорту та умов його зростання. Кукурудза і сорго мають стебло заввишки 3-4 і більше метрів. У твердої пшениці і кукурудзи стебло наповнене губчастою тканиною. Нижня частина занурена в ґрунт разом з вузлами, з них формуються коріння і вторинні стебла. Ця частина називається вузлом кущіння, при його пошкодженні рослина гине. Листя і суцвіття. Зернові культури можуть мати лінійні, наприклад, такі як рис, овес, жито, пшениця, середні ячмінь або широкі просо, сорго, кукурудза, листя. Також їх розрізняють залежно від місця розташування. Листя можуть бути стебловими, прикореневими, або ще їх називають розетковими, і зародковими. У тритикали, ячменю, жита, пшениці суцвіття являють собою складний колос. Рис, сорго і проса, овес мають мітьолку. На одній рослині кукурудзи формується волоть, в якій присутні чоловічі квітки – султани, і качан, де знаходяться жіночі квітки. У колосі виділяється стрижень, на його ступах з обох сторін почергово утворюються дрібні колоски. У волоті присутні гілки одна, першого, другого і третього порядку, на їх кінцях також розташовуються колоски.
Плід. В якості нього виступає односем'яна зернівка, звана зерном. У сорго рису, ячменю, вівса і проса плоди покриті лусочками. Зерно пшениці зверху покриває насіннєва оболонка. Під нею розташовується ендосперм, борошниста тканина. Вона забезпечує живлення рослини в процесі проростання. В ендоспермі присутні близько 22% білка і 80% вуглеводів від загальної маси зерна. Під оболонкою ліворуч у нижньому куті зародковий корінець і брунька. Розглянемо фенологічні фази розвитку. В ході вегетації рослини проходять кілька стадій, виділяють такі фази розвитку: <clears throat> проростання, формування сходів, кущіння, вихід в трубку, колосіння, викидання волоті, цвітіння та наливання зерна. Період дозрівання поділяється на фази молочної стиглості, воскової стиглості та повної стиглості.